Вітаю, друзі! По-моєму, на моєму каналі уже досить давно не було цікавих розмов з творчими людьми. І от сьогодні трапилася нагода. Сьогодні ми розмовляємо з однією з знакових, можна сказати, постатей в українській і співаній поезії, і, я думаю, рок-музиці Лесею Рой.
Доброго дня.
Вітаю, Леся! Дякую, що погодились на розмову. І ще й прозвучить, я сподіваюся, щось із пісень сьогодні. У нас сьогодні є нагода спеціально для цієї розмови, бо нещодавно був ювілей, можна сказати, така досить значна кругла дата у гурту «Телері».
Так, мій оце от чудовий гуртик, в якому дуже плинний, звичайно, склад, бо ми аматори, ми дуже вільні, ми, боже, вільні і дуже вільні, ми хочемо – граємо, а не хочемо – не граємо. Колись пропонували мені, наприклад, от в такому-то барі ми приходимо середа-п'ятниця, і публіка на вас прийде, і гроші за це отримаєте. Так, але публіка прийде, буде там випивати щось, закусуючи борщем, а ми будемо так от, як магнітофончик на фоні грати. Ну, це мені душу не гріє, і тому ми відмовились. Ми краще вже заграємо десь безкоштовно, ну, для військових, для дітей, ну, для тих, кого треба підтримати, і матимемо з того радість, а заробимо собі на життя чимось іншим. Але, звичайно, коли нас запрошують на якісь платні фестивалі, концерти, ми так приємно здивовані. От, виступили, зробили концерт, і люди нам щось кинули, чи на шапку, чи на запис альбома, і можна вже щось цікаве теж зробити.
Ну, насправді це для мене прозвучало як кокетлива скромність слова «аматори», тому що, ну, можливо, це в плані заробітку так, бо в плані професіоналізму, я думаю, що це дуже висока планка насправді, і те, що от нещодавно на ювілейному концерті ми чули, і, можливо, якраз в цій передачі прозвучить якийсь фрагмент, бо днями був також і концерт, присвячений 25-річчю гурту «Телері».
Аматори у плані заробітку, так.
Взагалі це мені абсолютно не віриться, тому що така от молода, юна, чарівна дівчина прекрасна поруч зі мною, і 25 років гурту, це так.
На доказ можу сказати, що з нами грає у складі гурту на барабанах мій син, якому 22 роки. Тобто дуже я зручно влаштувалась. Ось народила власного непитущого барабанщика, котрий з молоком матері вивчив усі партії, вдома постійно, ну, був присутній на репетиціях, і виходить, що не треба, ну, живемо і отак от і музикуємо разом.
Ну що ж, і вам, і вашому сину, і вашому гурту щастя і успіхів величезних в переможній Україні.
Дякую. Ну, да, і знов таки, от можна взяти 9-річну дитинку і років за 7 виростити собі не питущого, не курящого сопілкаря, котрий теж знає партії, і от.
За 7, да.
Я так розумію, сьогодні нам підграє. То це нагода представити також нашого третього співрозмовника сьогодні, будь ласка.
Так, це Богдан, да.
Він прийшов маленьким хлопчиком із сопілочкою і сказав, що я хочу займатися, і батьки музиканти, і от самому мені захотілося, сам вибрав собі інструмент. Я кажу, ну давай учіть першу нотку. Він каже, а я вже все вивчив сам. Мені тепер тільки треба от вдосконалюватись. Ну і це класно, це теж не з-під палки, коли там заставляють батьки, а от сам захотів, і навіть коли якісь труднощі, якийсь складний твір, то він все одно вже підсів на цей наркотик, на музичні. Ну, ми зараз вже стараємося якісь імпровізації більш додавати, ну, такі на вищі рівні підійматись. Так що я думаю, що Богдан вже нікуди від музики не дінеться, не те, що отримав диплом, поклав його в шафу і інструмент викинув, поламав і забув.
Тоді якраз покажіть щось, що виходить вже у вас разом.
Так, покажу. Колись ще на початку війни святкував мій знайомий волонтер день народження, і я спитала, що б ти хотів у подарунок отримати на своє п'ятиріччя. Ну, там такий серйозний волонтер, він упаковував скотчем ці коробки, дивився, щоб нічого не загубилось. І він сказав, що він хотів би отримати, і мені про це написалась пісня.
Угу.
Раз, два, три, чотири. А як нині іменини ламольт, ламультяні, у мого малого сина, ай ще ламультянь, що тобі подарувати, ламольт, ламультяні, мама піде купувати, ай ще ламультянь. Та чомусь малий не хоче ламольт, ламультяні, пиріжків і цукерочок, ай ще ламультянь. Ані іграшок багато, ламольт, ламультяні, хоче, щоб приїхав тато, ай ще ламультянь. Цить маленький витри слізки, ламольт, ламультяні, татко поруч близько, близько, ай ще ламультянь. Аби тебе захищати, ламольт, ламультяні, татко мусить воювати, ай ще ламультянь. Бліндажі чи просто небо, ламольт, ламультяні, татко думає про тебе, ай ще ламультянь. Навіть на полі бою, ламультяні, татко завжди із тобою, а ще ламультя.
Дякую.
Да, дякую. А, я забула сказати, що мультіані – це молдавською, румунською означає «много еліта». Це така вітальна пісня, ну, а я тільки написала український текст.
Ага. Угу.
Тобто музика молдовська, а текст свій. Мені подобається компілювати, там, скажімо, взяти іспанську фолію 13 століття, за яку колись церковники її страчували, бо це про любов пісня, треба про Бога, а це у тебе безумство якесь, це от сатани, і того, ну, були випадки, коли її вбивали. Але ця пісня зробила дуже хитренька, вона стала колядкою.
Угу.
Нова радість стала, яка не бувала. А оскільки вона все-таки пішла от з Іспанії, з таких з романських, можна сказати, країн, то я взяла румунський текст і співаю «Меньки мекуце меле, ca un ram în fața vremii, che la ceasul cel de stele m-a născut în veni strene». Ну, тобто, як ота от мавпа у чий рік я народилась, я бачу щось цікаве, о, я хочу це взяти, он бразильці грають щось цікаве.
Це легко сказати, хочеться взяти. Це насправді треба такий мати <laughs> так.
Да? Треба руки такі загребущі.
Ну і слух, і голос, і знання, очевидно.
Да, і учням я теж підказую, кажу, якщо вам щось там подобається, хоч хіп-хоп якийсь, хоч, ну байдуже що, інший інструмент. От більшість учнів у мене грають на кількох інструментах, тобто свій якийсь там, наприклад, скрипка, а от візьми ще трошки на гітарі, а трошки на сопілці, а трошки на фортепіано. Ну, щоб не зациклюватися, ну, звичайно, якщо йдеш в консерваторію, то от спеціалізуєшся, як той, не знаю, там кротик, от він дуже класно риє, риє, копає, але от тільки копає. А можна бути такою, скажімо, там качечкою. Вона і ходить не дуже, лапки маленькі, і літає вона не так, як альбатрос, чи там орел, і плаває вона не так, як дельфін, але вона скрізь може себе знайти.
І не загубитися.
Ну да, да.
Можливо, для тих, хто не в курсі, то треба пояснити, що йдеться про учнів. Це про учнів музичної школи,
Музичної школи номер 36 Оболонського району.
яка, до речі, нам надала люб'язно це приміщення для розмови, і ще й наполягла пані директорка, щоб ми не в якійсь просто кімнаті, а в актовій залі, от де ми зараз.
Так.
Ми почали з ювілею гурту, то природним запитанням є, а як все починалося, чи згадати про найперші кроки.
В 97-му році прийшла я на пару нульовку в свій оцей от рідний тоді ще інститут імені Сковороди, тоді там якраз довчились брати Клички, і нульовки цієї не було. І мене так, я сиджу в аудиторії, думаю, ну що це робити?
8 ранку, темно, зима, ну, листопад. Противно так. Думаю, ну напишу я пісню. Написала пісню, якось так і понеслось. А у травні наступного року, виходить 98-го, 7 травня у нас вже був перший концерт, тільки тоді ще вдвох, я свиснула басиста, і ми так виступили. Я кажу, ну хай от гурт буде Телері, бо якраз ми тоді читали Сильмаріліон Толкіна, і там були Телері, це ельфи-музиканти.
Так, так.
Бо там є, ну, науковці, є воїни і от музики. Ну і з того часу виходить, що ми переїхали з Переяслава в Київ, потім хтось там десь музиканти їхали, кудись приходили нові, ну але все одно музикуємо, беремо сесійно підігравати багато кого. Вважаю, що джем – це святе, коли можна пограти з кимось, хто навіть в іншому стилі грає. Ну і добре, не зациклюємося, а отак широкого профілю спеціалісти.
І ельфівський оцей от і антураж з вами теж всі ці роки, я так розумію.
Ну, який антураж? Ну, ельфи, можна сказати, містичні такі істоти. Мене дуже вабить усяка містика, легенди. Там є у нас пісні, цілий такий величезний цикл про нявок, чугайстрів, потерчат, кобилячу голову. Зараз з 13-го року з'явилась сучасна така нечисть, оці тітушки. Тобто ми боремося містично.
<laughs> Та вона в ту ж компанію.
Да, ми написали, заспівали на Майдані гімн антимайдану, антимайдан прибрали, заспівали про Беркут, розформували Беркут, заспівали про Януковича, він втік. Зараз ми співаємо про Путіна, сподіваємось, що теж його зурочимо і скоріш, ну, про взагалі розвал Росії як країни, як цієї імперії. Ну і так виходить, що наші пісні хорошо підтримують, і ті самі пісні дуже бісять ворогів, псують їм здоров'я, настрій. Ну, ми стараємось діяти. Головне діяти, не дати собі скиснути, закиснути, навіть коли там щось і важке навколо відбувається. Ну, от ми граємо концерти час від часу для мам загиблих військових. Це, ну, важко, коли приходять оці от тітоньки, бабусі, і буває часто, що у них один був тільки син, не лишилось ні невістки, ні онуків. Чоловік уже теж там помер і лишається просто людина сама. Тобто ми стараємось от з моїми теж учнями або з дорослим складом прийти і, ну, трошки відволікти, ну, дати таку передишку, як для тонущої людини, дати ковток повітря, музично показати, що от ми підтримуємо, ви не забуті, ми вдячні за вашу таку працю.
Можете показати, що ви для них співаєте?
Пісня на вірш Артема Яковича Полежаки, видатного геніального поета сучасності, який зараз теж воює. А як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Як ти підеш на війну, в тебе ж борги і кредити, в тебе дружина і діти. Як ти підеш на війну, як ти попреш у бій, в тебе ж задишка і нирки, в тебе живіт і печінка. Як ти попреш, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Як ти будеш вбивати, ти ж не вмієш дати порожі, ти мухи вбити не можеш. Як ти будеш вбивати, як ти будеш вмирати, силою духа кволий, ти в Бога не вірив ніколи. Як ти будеш, а як ти підеш, підеш на війну, а як ти підеш на війну, а як ти підеш на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Так я піду на війну, бо є в світі інші кредити, бо у мене дружина і діти. Так я піду на війну, так я попру у бій, бо м'язи час розім'яти, бо пора живіт зігнати. Так я попру, а так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Так я буду вбивати, бо я бачив їхні рожі, це мухи я вбити не можу. Так я буду вбивати, а вмирати я не збираюсь, бо у мене борги і кредити, бо у мене дружина і діти, бо не вмію я дати порожі, бо я мухи вбити не можу, а мій Бог то Україна, тож бережи мене, Боже. А так я піду, піду на війну, а так я піду на війну, а так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. А так я піду на війну, за свою рідну, рідну сторону, за свою рідну сторону. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Ну, ви спитали, що ми граємо, співаємо. Зазвичай ми граємо просто такі популярні, веселі, оптимістичні, або такі трохи ліричні мелодії. Але так часто буває, ну, на кожному виступі, що хтось каже, оцю пісню заграй. І вони, звичайно, плачуть після цього, бо теж кажуть, що от мій син теж казав, що я ж не збираюсь вмирати, але ж там загинув. Але кажуть, все одно співайте цю пісню, хоч ми від неї плакатимемо, бо це, кажуть, там із улюблених пісень мого сина, він весь час от її там став, мені хвалився. Так що ми сподіваємося, що навіть заплакавши після неї, все одно їм потім стане легше, ну, на таку згадку.
Значна частина вашої діяльності зараз це виступи перед військовими нашими. І є багато пісень, присвячених різним родам військ.
Ну, так, з 14-го року ми, ну, як, вийшло так, що у мене була тільки творчість десь так про щось таке фольклорне до початку війни, можна сказати, до 13-го року, але коли ми приходили на Майдан, то там треба було грати щось, ну, на підтримку і співати наші улюблені там про те, як мавка вбиває тих, хто вештається по лісу і шукає квітку папороті, ну воно якось не той було. І ми, ну, знов-таки, мене виростили колись, підібрали ще й школярочку, виростила команда КВК, і вони постійно, у них просто отак от взяли якусь популярну мелодію, написали якийсь текст свій, і такі часом бували хіти, що це не те, що на один виступ зіграли і забули, а деякі їхні там пісні, там про смаженого кота чи загадки про тварин я співаю і досі. І це такі хіти, що я їм тільки пишу, що хлопчики, вам уже десь по 50 років, ви колись там студентам понаписували пісні, забули, не виконуєте, але я їх, як Шевченко казав, як мої діти, оці от квіти, візьміть мої віршики та несіть їх в люди, хай вони не згинуть. Ну, тобто, я от їх виношу оці пісні і передаю дітям, і хай що ж.
Зараз якраз доречно, по-перше, показати, як звучить гурт «Телері» в більшому інструментальному складі, і, по-друге, якраз проілюструвати пісні, які співаються для наших військових. Це буде фрагмент з того концерту. Яку пісню ви запропонуєте?
Про кордон, це дуже така свіженька зовсім пісня. Мій знайомий прикордонник мені написав, каже, а чого ж про нас немає, ми ж воюємо теж. А ще там слава ЗСУ, а ми ж не ЗСУ, але ми теж воюємо, і поліцейські. І от я все сподіваюся, що до мене муза принесе пісню про рятувальників, чи, можливо, навіть про електриків, про тих, хто рятує країну от після оцих от обстрілів, дає світло, тепло. Ну от, чекаю.
Слухаємо.
Раз, два, три, чотири.
Хто не знає, я розкажу, українці споконвік воюють за межу, Кайдашева сім'я і Шевченківська хата, знаряддя боротьби, вила і лопата. Споко враже, не твій тут закон, прикордонник скаже, не лізь на кордон, не лізь на кордон, не лізь на кордон, не лізь на кордон. Номер 2. Ми не проти, щоб були добрими сусіди, але що то за сусід, що танками їде, що руйнує міста, вбиває і катує, і державного кордону не шанує. Споко враже, не твій тут закон, прикордонник скаже, не лізь на кордон, не лізь на кордон, не лізь на кордон, не лізь на кордон. А тепер уяви, що стали на кордоні пацани, які гуділи на районі, і сільські дядьки з Кайдашевої родини, тільки ця родина вже всенька Україна вже не била, здіймається дрон, тож або могила. Чи не лізь на кордон, не лізь на кордон, не лізь на кордон, не лізь, не лізь на кордон, не лізь на кордон, не лізь на кордон, не лізь на кордон.
Дякую, Лесю, за ваші пісні. І хотів ще так на сам кінець запитати все-таки про те, яку частку вашій творчості займають, ну, скажімо, рімейки якихось із відомих пісень, яку власна творчість, яку, можливо, якісь народні фольклорні, бо я так побачив, що це такий дуже потужний мікс всього перерахованого.
Я не можу і приблизно порахувати. Я можу сказати, що у нас є альбом «Донбаська сюїта», там десь половина пісень – це переробки. Ще у мене є співавторські, наприклад, з лідером гурту «Вій» Дмитром Добривечором. От він пише музику, а я на неї пишу слова.
Угу.
І з іншими авторами, ну, це ж з Полежакою, з Євгеном Манженком, з Олексієм Биком. Є от з такими потужними поетами, що вони написали вірш, а я там свою, або навіть трохи народної музики, трохи своєї, і робимо такі от мікси. Ще я колекціоную десь близько 30 мов світу пісні виконую, стараюсь поговорити з носіями цієї мови, ну, спитати, можливо, там щось по акценту, щоб виправити. Так що є ще така програма, є програма для дітей, програма для військових, програма фольклорна, вишукую теж або розпитую знайомих фольклористів. Там от є у нас пісня про кобилячу голову, про мавок, чугайстрів і так далі. Про Ганнину мати, це дуже такий там страшний обряд. Ну, так, вишукуючи щось, написала книжку, шукаю зараз видавця, позиченець, це про те, як містичні всякі істоти допомагають нашим воювати на Донбасі.
Угу.
Життя дає якісь натхнення, враження, а я стараюся це, ну, засвоїти, переробити і видати на публіку.
Ну, як прихильник можу сказати, що результатом стає абсолютно неповторний продукт, який поєднує дивовижним чином все. Дякую тоді за розмову і, можливо, все-таки на сам кінець ще якусь пісню, щоб поставити крапку.
А що? А, зозулечку тоді. Мені ще подобається, я іноді навіть професійних, таких уже в літах, знаних фольклористів ловила на тому, що співала якусь пісню, вони казали, а якого це століття, а якого це там регіону? Кажу, та позавчора написала. Як? Кажу, ну отак, я є народ, якого правди сила. Ой, закувала зозулиця, та й на весь ліс, там, де хлопці добровольці позбирались. Ой, закувала рано-рано, попід вікно, до схід сонця кожен стане у стремену. Ой, закувала зозулиця, ой, закувала зозулиця. Ой, не плач, не плач, зозулице, не голоси, заклич краще чорних круків наші ліси, хай пошукають на узліссі, де явори, було вражих 400, а стало 3. Хай пошукають на болоті Та й у траві було вражих 400, а стало дві. Ждали удачі у поході, але дарма було вражих 400, а вже нема. Ой, закувала зозулиця.
Дуже сильно, дуже сильно дякую.
<laughs> Дякую.
Ну що ж,
Це повністю моя пісня. Ніде не позичила, все своє.
супер. Мені залишається тільки нагадати, що сьогодні ми розмовляли з Лесею Рой, допомагав на сопілці Богдан. Ну а я, Кирило Булкін, запрошую вас ставити лайки під цим відео. Якщо якісь коментарі чи запитання будуть, то теж, будь ласка, пишіть, буду вдячний. І всім нам переможного миру.
Так, дякую. На все добре.